Привіт, друзі! З вами психологиня Лилия Охрименко. І хотіла трішки відрефлексувати про свою втрату. Знаєте, що я помітила? Я знаю, що зараз буде багато засудження, тому всім хейтерам привіт, але мені цікаво почути думку тих, хто втрачав близьку людину, як у вас це було. Я помітила, що я почала реагувати на інших чоловіків. Так, мені там пишуть деякі, да, в особисті, хтось проявляє знаки уваги свої. І я зрозуміла, що мені хочеться, от, знаєте, заткнути оцю дірку в душі, хочеться якоїсь чоловічої любові, уваги, там, тепла, симпатії. І коли я спілкуюся з іншими чоловіками, я розумію, що я реагую не на того чоловіка, а я накладаю свою проекцію, <laughs> ніби цю фантазію, да, про Сережу, ніби хочеться його відновити в своєму житті, повернути якось, забрати його звідти, повернути собі. І хочеться вернути оці стосунки. Але я розумію, що от зараз я відрефлексувала і розумію, що ніколи він в моє життя не повернеться, ніколи не буде того всього. І чому я це вам говорю зараз? Тому що коли ти цього не розумієш, насправді, коли ти цього не усвідомлюєш, ти йдеш в інші стосунки через біль. І ти робиш боляче і іншій людині, так? Ти обманеш по факту іншу людину, да? І собі дуже тошно потім. Я вчора говорила з подружкою, вона говорить там про якусь свою знайому дівчинку, в якої загинув чоловік, і вона собі знайшла візуально точно такого самого. От, ну, дуже схоже, вона мені фотки показувала один в один. І ніби вона собі його теж от замінила. От вона теж дуже переживала, ходила на кладовище, ридала, там все дуже важко їй це давалося. І потім вона заткнула оцю дірку іншим, візуально дуже схожим. Але він не став заміною, розумієте? Тобто і так на фото вона ніби трошки отстранена, тому що, ну, ти не заткнеш ту біль, якщо ти його не проживеш. От розумієте, про що я говорю? Напишіть, будь ласка, в кого було таке при втраті, що хочеться ніби повернути, ніби украсти цей шматок щастя, да, ніби десь його собі звідкись вирвати, повернути його в своє життя. Але ти розумієш, що то все марно, тому що це все ілюзія. Це все ілюзія. І отут це може бути не тільки після втрати, це може бути і після розлучення, після розриву, після якогось, да? Тобто там, де цей біль, хочеться його якось замазати, ніби зуб пластиліном <laughs> поремонтувати, так? Але варто розуміти, що поки ти не проживеш, поки ти той зуб не пролікуєш, та поки не пройдеш там психотерапію, проживання цього болю, проживання цієї втрати, усвідомлення, то буде ще гірше, буде ще болючіше, тому що, знаєте, як коли ти не з тією людиною, не зі своєю людиною, Підіймається багато оцього отрицання. Да? Ну, по-перше, ти себе травмуєш, тому що інший це не він, да, а ти чекаєш його, і ти, як би ти собі зуби не заговарював, ти розумієш, що це не то, це не то, і воно тобі болить, а потім ще відчуття провини туди накладується, а потім ще, ну, оце, що ти сама себе ніби предаєш, і інша людина навряд чи буде тобі такою близькою, да, як та, яку ти кохаєш насправді. Я дякую вам, що ви мене вислухали. З вами психологиня Лилия Охрименко. І я хочу почути ваші коментарі, в кого було подібне, що ви знаєте, ніби клін кліном вишибали. От я по молодості, до речі, так дуже часто робила. Тобто один біль, там, одне розставання, я туди нового, тобто, <laughs> якби, і наложила туди свої проекції і погнала. І я ніяк не могла от знайти саме того коханого, да, саме того близького, тому що всі були не ті. От всі були не ті. Ти один біль перекрив іншим, і не було цієї рефлексії. А зараз мені вже 43, так, і я психолог, я вмію рефлексувати. І тому от, ну, дуже важливо це відслідковувати. Чекаю ваших коментів. Па-па.